Так, ну ось я у ванні, темрява. Ось PVS-14, білий фосфор. Дуже складні умови. Так, ось видно, фоточки шиплять. От так видно. Тепер зараз вмикаю ліхтарик, покажу, як він фокусується, зум його. Так, ось так без підсвітки. Ось плитка чорна, полотенце біле. Так. Вмикаю ліхтар. Так, вимкнув ліхтар. Це самий потужний, який взагалі я зміг знайти в Китаї. Я абсолютно всі скупив і тестував. Це самий потужний, у нього приблизно 10 Вт потужність. Камера його не бачить, він невидимий для камери телефону, причому це сама крута камера Huawei P40 Pro Plus, зеркалка, в якій 5 зеркал. От, так, ось точка. Це максимальний зум точкою. Так, зараз фокусую. Ось така рівна точка. Зараз на ній сфокусую. Ну, очима краще видно, да. Телефон не передає це все, ясне діло. Ну ось. Це я от експозицію змінюю. Ось так заліплюю. Така вузька точка маленька. Бутилка шампунь, як бачите. І ось так, такого розміру точка маленька, найменша. Зараз я збільшу. І так, дуже яскраво. Далі. Тепер збільшую зум. Максимум широкий кут огляду роблю ліхтариком. Зробив. Телефон не бачить, бачите, невидиме світло. Ну, заляло все, от, отак. Вон по краю. Пішло, ось, бачите, заляло все. Ванну зараз порухаю. Ось. Отака границя між світлом. Це я колінами тримаю ліхтар. От границя. Чітка границя без різних там аберацій і так далі. От, залято все. Перше посвічу в камеру. От свічу в камеру, от настільки потужний промінь. Все фіолетовим. От міняю зум. Оп, поміняв. Це з зумом.
Це без зуму. Так камера бачить. Очима людськими, ну, цього не видно. Оцього розового, ясне діло. Так. Показав. От точка ось така вузька. Отак освічує все під ногами. Так. Так, і тепер ще покажу розміри і вагу ліхтарика. Так. Ось так він виглядає. Новесенький. Цей самий потужний з усіх, які китайці виробляють саме ліхтарів з регульованим зумом. Він працює як від акумулятора 18650, якого немає в комплекті, або від ось такі холдери. Сюди можна поставити 3 штуки батарейки типу 3А. Значить, вага. О. Так, вага ліхтаря. Так, ця частина стільки важить, 120. Ремінець з кришкою важить от стільки, 142. Ця штука. І акум якісний, хороший, якого немає в комплекті. Буде за акумом ось так, 187,5. Так, показав. Тепер покажу сам ліхтар. От що всередині у нас. Там пружинка. Металевий повністю корпус, щоб відводилось тепло, бо він нагріватися буде. Сюди поміщається ще акумулятор, цей 21700, ці товстіші, щоб надовше вистачило, які ємність яких 6000 мАч. А в 18650 4000 максимум. Ось так він виглядає. Давайте ще раз вага за кумом. В такому робочому стані і з ремінцем. От, 190,5 грам. Без ремінця 189,2. Розміри його в закритому стані без зуму 13,5 см. Висуваємо зум Майже 16 сантиметрів без 1 міліметра там. Чому саме ця модель найбільше сподобалась? В неї найдальше виїздить лінза. Ось. Виїздить вона, як бачите, на 21 міліметр. Ось. Це дальше всіх існуючих ліхтарів інфрачервоних. Самий кращий зум. Він ось тут написаний, ну, можете не звертати уваги на ці надписи китайців. Самий дальній зум, і в нього сама товста, сама велика лінза, сама товста при регуляції зуму. Тобто зум в неї найкращий в цьому ліхтарі. Дуже плавний хід. Ось тут дуже плавний, він не дребіжить, не хитається, ідеально. Щільно тримається, лінза опукла, велика, значить, діаметр ліхтаря, значить, ось в самому товстому місці, ось тут діаметр 43. Тут менший на краю 35,6. Тут ручка 28-38 є. Сама лінза має діаметр приблизно 26,3. Ось так. Показую всередині. Світлодіод тут дійсно самий потужний стоїть, 10 ватний, приблизно 10 Вт. Китайці, правду, ніколи не скажуть. Зараз все покажу вам. Ось так зближується, збільшується. Ось. Від'їжджає від лінзи аж на 21 см. Завдяки цьому він б'є далі. Тобто зум кращий. Бо дуже далеко він від'їжджає. Ось такий. Ось світлодіод. І плюс на світлодіоді ще є своя лінза, вон вона висока така випирає. Вона так само дає цей зум. Дальність дає світіння, дальнобойність. Так. Корпус покажу. Зручний, от, ось так в руці сидить. Зручно, ось так висувається. Одною рукою, не треба другу руку, щоб висувати. От я одною рукою закриваю зум, відкриваю, як бачите. Дуже зручно, двома пальцями, одною рукою все робиться, друга рука може бути зайнята у вас. Плюс отут є насічка, ну, щоб комусь в лице бити. Ось. Або розбивати щось треба. Трошки вони гостренькі, але не дуже. Ось так він виглядає. Ось так, раз. Такі самі є, я замовляв, але в них було 2 Вт потужність, 3 Вт і 5 Вт. Там просто світлодіод інший. Він на вигляд такий самий, але світить в рази слабше. Тому більше їх не замовляю, тільки цей. От, і це 940, ось тут написано, 940 нанометрів.
Так, ось так він виглядає. Тут насічки такі, щоб не скользило. Кнопка просто вмикає і вимикає. А, ось при світлі покажу. От і вимкнув, вимкнув. От, навіть при денному світлі вам видно. Ось так. Великий світлодіод. Ось такий. Ось він сфокусував. Довго не буду світити, бо шкодить камері, бо реально потужний 10 Вт. От, розкручується ліхтар. Ось лінза, ось світлодіод сам. Зараз його зближу вам. Ви побачили, що він випуклий, ось такий. Так, закручуємо назад. Так, ну показав все по вазі, по розміру і... А, ну отак ще зум може буде видно на листку паперу, чи не видно. Ні, бачите, на папері не видно, невидиме, навіть для камери невидиме, бо якісних 940 нанометрів для людського ока не видно. 850 видно навіть на папері, це і не видно, бачите, я свічу, нічого немає, бо це справжніх 940, ось. От, тільки напряму вплотну бачить камера. От, кнопка просто вимикає з фіксації, ось така. Ну, все показав. В комплекті ремінець, кришка і сам ліхтар без акумулятора. Акумулятори є різні якісні, можу положити в посилку за додаткову плату, окремо можете його придбати.